Усім, напевне, відомо, що листяні дерева змінюють колір восени, тому що їхні листки втрачають зелені молекули хлорофілу, натомість проступають жовто-оранжеві пігменти. Але це не пояснює, чому листя взагалі змінює колір. Дерева щороку скидають листя, захищаючись від втрат при підготовці до зимівлі. Такий сезонний падолист був би занадто марнотратним, якби дерева втрачали усі цінні поживні речовини, поглинуті напередодні з ґрунту, щоб створити листя весною. Восени дерева, перш ніж скинути листя, переробляють його. Вони розкладають клітини і руйнують апарат фотосинтезу, щоб зберегти витрачені на них азот та фосфор у пагонах до наступної весни. Насправді це складний процес, адже молекули хлорофілу, які поглинають сонячне світло для фотосинтезу, все ще вбирають енергію сонця. Та оскільки фотосинтез не відбувається, вони передають невикористану енергію молекулам кисню, які при цьому стають небезпечно реактивними. Ці молекули пошкоджують ділянки листка, які перебувають у процесі відновлення і транспортування поживних речовин назад до дерева. Щоб нейтралізувати цей згубний процес, листя розщеплює хлорофіл на менш небезпечні молекули, зазвичай прозорі, хоча іноді жовті. Коли яскраві зелені молекули зникають, лишаються жовті та оранжеві пігменти, що раніше перебували в тіні. І вуаля! Жовте й помаранчеве листя. Деякі дерева вживають додаткових заходів безпеки проти осіннього хлорофіл-індукованого знищення. Коли починається демонтаж листя, вони утворюють нові особливі пігменти, щоб приховати хлорофіл від сонячного світла, аж поки він не розщепиться. Ці нові пігменти набувають червоного або багряного кольору, тому інколи дерева стають шалено яскраво червоними. Ці вишукані золоті й брунатні картинки допомагають листяним деревам зберегти близько 50% азоту і фосфору, щоб навесні виростити нові зелені листочки. Дерева, мабуть, найпривабливіші у світі утилізаційні заводи.